Одеська область, повітряна тривога. Такі слова чи не щодня можна побачити в одеських телеграм-каналах від 24 лютого 2022 року. Містянам пропонують переходити в укриття, але в деяких місцях знайти сховище – велика проблема. Наприклад, в найбільшому парку Одеси – парку Шевченка.
Не так багато вказівок про сховище, не так багато зрозуміло, куди йти. Певно, треба, ну, типу, знати карту, знати заздалегідь, де воно знаходиться, щоб туди тікати. Тому що якщо тривога, то ти такий, ну то просто все мине.
Ми вирішили зробити невеличкий рейд парком та подивитися, де тут ховатися в разі небезпеки. Якщо вірити офіційній мапі бомбосховищ на сайті Одеської міськради, то виходить ось така картина. На сайті Одеської міськради зазначено, що безпосередньо у парку знаходиться лише одне укриття на території стадіону. Однак що робити, якщо ти знаходишся в іншій частині парку та не маєш змоги швидко дістатися укриття, невідомо. Судячи з карти, найближче сховище біля парку на Лідерсовському бульварі, в одному з житлових комплексів, та жодних вказівок, куди треба йти, ми так і не знайшли. Проте місцеві мешканці кажуть, укриття є, та вони активно ним користуються.
Ну, не знаю, де навіть є. Ми одразу біжимо туди, в сховище до себе.
Тобто, ну, вистачає часу приблизно там?
Ну, ми стараємося ось тут біля будинку гуляти, далеко не заходимо туди в парк.
Ще одне укриття, якого на мапі чомусь немає, знайшлося на околиці. Його облаштували працівники громадського простору «Зелений театр» в районі Маразліївської 1А. Його навіть можна знайти за вказівками. Але на цьому фактично все. Наприклад, найближчі модульні укриття можна знайти хіба що на узбережжі. Щоправда, із ними не все так просто. Днями в мережі з'явилися кадри, як люди на пляжі «Дельфін» під час тривоги не могли потрапити в сховище.
Все для людей. Спасибо, Геннадий Труханов.
Аналогічна ситуація сталася і в парку Перемоги. Цікаво, що першою на закриття сховища відреагувала нова віцемер Одеси Ганна Познякова. Вона одразу зняла відповідальність підконтрольного їй комунального підприємства.
В ситуації розберемося, такого бути не має. При цьому в цих самих телеграм-каналах розповсюджується інформація про те, що укриття належать КП «Сервісний центр». Інформація дійсності не відповідає. Тим не менш, випадок потребує реакції від місцевої влади, і вона буде.
Причому, як саме будуть діяти в мерії, чиновниця так і не уточнила. Водночас реальними порадами, як вести себе під час повітряної тривоги, коли поруч немає укриттів, діляться інструктори з надання першої допомоги.
Укриттям не можуть слугувати якісь кущі, де вас не бачать, так, то маскуюче укриття. Нас цікавлять саме такі укриття, які можуть вас захистити. Це може бути товстий цей стовбур дерева. Якщо ви ховаєтесь, ви знаєте, що звідти йде до вас звук, да, ви ховаєтесь так, щоб воно повністю вас закривало. Але то такі тимчасові укриття.
Своєрідним сховищем може бути будь-яке заглиблення та навіть бетонний блок, зазначає експерт. Їх можна використати, щоб перечекати момент вибуху. Проте зауважує, як тільки з'являться змога, краще шукати більш надійні місця поблизу. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.